Синоптик Наталія Птуха надала хронологію похолодання та назвала найхолодніший день цього тижня. За її словами, найінтенсивніші морози будуть вночі, а кілька регіонів вони взагалі обійдуть стороною. Зараз ми вам все розповімо. Так, починаючи з четверга, п'ятнадцятого лютого, в Україні очікується зниження температури в середньому на чотири сім градусів у порівнянні з попередніми градаціями. У п'ятницю, шістнадцятого лютого, нічна температура у східних та північно-східних областях мінус п'ять – мінус одинадцять градусів. сімнадцятого лютого на півночі та північному сході до мінус чотирнадцяти, вдень мінус два – мінус вісім градусів. У суботу, сімнадцятого лютого, до похолодання ще й центральні області приєднаються. Тут мінус три – мінус дев'ять може бути вночі, а в денні години від мінус чотирьох до плюс двох градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Однак сильні морози не зачеплять більшості західних областей та крайній південь країни. Вдень наприкінці тижня очікується плюс один, плюс сім градусів. У п'ятницю, шістнадцятого лютого, у північних та центральних областях йтиме невеликий сніг. У південній частині мокрий сніг з дощем, а решта території без істотних опадів. Загалом на цьому тижні, особливо у другій його частині, опадів не передбачається. Найінтенсивніший мороз очікується сімнадцятого лютого, мінус вісім – мінус чотирнадцять градусів на північному сході у нічні години. Після вихідних очікується послаблення морозів, і знову температура може підвищитися до плюсових значень, або принаймні до нуля. Втім, таке тепло, як у понеділок, вівторок дванадцятого і тринадцятого лютого, найближчим часом не буде. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!